Але математика, на мою думку, більш точна і більш конкретна наука.
Дякую, Катерина, будь ласка, які вам предмети подобались?
Вподобання, можу сказати, більш навіть розширились. З першого по четвертий клас, в принципі, подобалися як і точні науки, так і більш гуманітарні науки. Зараз поглиблюються знання в цих науках і вподобання також розширюються.
Дякую, Андрію.
Мгм. Ну, в молодших класах мені подобалася також, як і зараз, математика, тому що мені цікаво було розв'язувати е, логічні і не тільки задачі. А зараз мені також подобається не тільки математика, а й е, ну, інші точні науки, і також я зацікавлений, можливо, літературою.
У всіх у вас є багато досягнень вже, перемоги в олімпіадах та конкурсах, і, але скажіть, будь ласка, от перший успіх для вас, що це було?
На мою думку, мій перший успіх – це у сьомому класі перемога на міській олімпіаді з математики, а потім і на обласній олімпіаді з цього ж предмету.
Моїм першим успіхом я все ж таки вважаю той день, коли, прийшовши додому і сповістивши про якісь свої досягнення, я побачила усмішку на обличчях своїх батьків і побачила саме цю гордість, і це для мене було найкращим, і я вважаю це своїм успіхом.
Перемога на Олімпіаді ще в третьому класі, коли я ще тільки розпочинав пізнавати математику та інші, ну, в цілому життя, тому це для мене було досить, як так сказати, несподівано, так, і з того моменту, мабуть, я і почав більше працювати над собою, щоб досягти.
Символічно. Я думаю, у таких цілеспрямованих людей має бути якийсь взірець. Є у вас такий взірець серед відомих особистостей?
Ну, можна сказати, що мій взірець – це Нікола Тесла. Завжди мені подобалася ця особистість, тому що він був захоплений своєю справою, досліджував те, що йому подобалося, і те, що було привабливим для нього. І він, він досяг певних значних результатів. Це відома особистість, його називають генієм. Тому я вважаю, що це дійсно мій кумир.
Насправді, можливо, так моя душа більш лине до гуманітарних наук, тому і відповідь моя буде більш художньою. В принципі, немає, як ми знаємо, ідеальних людей, і для когось це може бути взірець, певна людина, для когось ні. Якщо ти вже став на певний шлях, чому ти маєш когось наслідувати? Можливо, ти станеш тим взірцем, який колись будуть наслідувати, хто для людей, які колись наслідуватимуть тебе. Тому я дотримуюсь тієї думки, що е, працюй, е, живи так, щоб потім не було е, твоїм батькам і твоїм друзям соромно за тебе.
Я вважаю, що в кожної людини, мабуть, можна чомусь навчитися, але я не можу сказати, що в мене є якийсь взірець, тому що е, в кожної людини є деякі вади, є деякі м, достоїнства, можна сказати так. Е, і тому я не можу обрати для себе саме взірця такого, якого можна буде наслідувати майже во всьому.
Скажіть, будь ласка, який навчальний заклад для вас є прикладом того, ну, що варто боротися за вступ до нього?
Насправді, е, я патріот, і я вважаю, якщо відповідати на другу частину питання, я вважаю, що потрібно навчатися саме в тій країні, е, де ми народились, де ми виросли. Е, Серед престижних вузів, я думаю, погодяться зі мною більшість абітурієнтів, це все ж таки університет національний імені Тараса Шевченка, імені Франка у Львові. Тобто, в залежності від того, яку спеціальність хоче отримати людина, вона обирає вже університет. А університети мають спеціалізацію, чи то економічний, чи то класичний. Вже якщо ти хочеш стати лікарем, то в класичний університет ти не підеш.
Е, Я вважаю, що е, немає значення, де ти, можливо, будеш навчатися в Україні або за кордоном. Головне, де ти будеш працювати і що ти будеш робити для своєї країни. Я ще вирішую між українськими провідними вузами та мос- московськими, можливо, вузами. Так.
Справді, в Україні досить якісна освіта, тут дійсно навчаються гарні студенти, тут можна отримати гарну освіту. Тому я буду, я думаю, що я буду навчатися в Україні. А для тих, хто хоче навчатися за кордоном, в Україні, в українських вузах, в гарних вузах є програми щодо співпраці з іноземними вузами. Тому можна отримати освіту європейського рівня і в Україні.
Ну, знаєте, талановита людина талановита в усьому, тому мені цікаво, чим, окрім наук, ви захоплюєтесь?
Перш за все, моє захоплення – це музика у всіх її виявах. Я пишу музику або намагаюся її писати, <laughs> щоб не бути, щоб не говорити про себе голосно. Я юний поет. Минулого року відбувся мій концерт моєї творчості на базі дитячої музичної школи номер чотири, за що я їй дуже вдячна. Це також, до речі, був мій успіх. Ем, Закінчила я цю школу і продовжую в подальшому свою справу, <laughs> скажімо так, написання пісень, поезій. Можливо, у майбутньому це буде не тільки моїм хобі, можливо, я захоплюсь цим більш глибше і представлю, можливо, <laughs> свої твори широкому загалу. Тому це все ж таки найперші мої захоплення – музика і література. Також, якщо додавати написаний мною гімн десятої школи спеціалізованої, це також є досягненням. У кожному щоденнику учня школи номер десять на другій чи третій сторінці є слова з гімном. І за це я вважаю горда і я цим, і, і школа.
Школа пишається.
Так.
Моє хобі – це література, я полюбляю дуже читати різноманітну літературу багатьох напрямків, іноді навіть пробую писати, але є улюблені напрями, наприклад, історичний або також я полюбляю детективи. Але дійсно якісні детективи. Артур Конан Дойль мій один з моїх улюблених авторів.
Ну, ви також
Щодо хобі та інтересів, я зараз захоплююсь, мабуть, більш за все це літературою, але я ще в пошуках того, що, можливо, стане моїм другим я. Тому хочу спробувати себе у, де, у різних галузях, можна сказати, культури і обрати, мабуть, те, що мені буде ближче до серця.
Цікаво, все ж таки діти ваші, вони займаються наукою. За власним бажанням, чи це все-таки ваша настанова?
Ну, от сказали сьогодні від Бога. Тобто він сам, інколи його потрібно відтягувати від книжок і виганяти на вулицю, там, на велосипед, щоб він десь чим зайнявся. Тому що, ну, це таке, мабуть, дійсно така дитина народилася.
Ну, якщо говорити про Катю, то я б, звичайно, розмежила два напрямки – творчу і наукову. Якщо говорити про творчість і творчу діяльність, то, скажімо так, співати вона почала раніше, ніж розмовляти. І, звичайно, що оця, оці здібності, вони проявлялись з самого народження, з дитинства. В музичну школу записалась сама. В першому класі прийшла і каже, я записалась, поки ми ще думали, а вона прийшла і каже, я записалася вже в музичну школу. Тому, що стосується творчості, звичайно, що завжди підтримували. Що стосується наукової діяльності, то не підштовхували, але, скажімо так, ну, по можливості допомагали і сприяли. Але, звичайно, що Тяга до навчання і до наукової діяльності, я би сказала, з великою вдячністю, що тут велике значення має школа. І дуже приємно, що Сумська гімназія представлена чисельним складом педагогів, а десята школа <laughs> досить так скромно віднеслась до цього питання. Але, маючи нагоду, я б хотіла подякувати, звичайно, що і керівництву школи, і педагогічному складу. Знаєте, в межах цієї школи дітей спрямовують, скажімо так, прививають любов до навчання, до праці, до науки. Більшість дітей є переможцями різного роду олімпіад, турнірів, приймають участь, пишуть роботи в Малу академію наук. Я зараз говорю не тільки про Катю, але дуже багато учнів займаються цією діяльністю. Звичайно, що тут школа і педагоги їх спрямовують, допомагають в різному плані. Тому в межах нашої школи діти здобувають досить високий рівень знань і, звичайно, що отримують певні навички, які, звичайно, знадобляться їм і в подальшому навчанні, і в дорослому житті також.
По поводу воспитания я могу сказать, что чем меньше был он, конечно, не было никаких проблем, а чем старше становится, тем сложнее в том плане, что там поздно ложится спать, там долго играет в компьютер, то есть иногда хочется взять этот кнут, но до этого не доходит, конечно, но пытаемся найти какие-то компромиссы, а, поэтому, как говорится, маленькие детки, маленькие <laughs> проблемы, большие, чем старше, тем сложнее в этом вопросе, что я уже личность, могу ложиться и в двенадцать, там, и, так сказать, маленького можно было уложить там десять, то сейчас это уже проблема. <clears throat> Поэтому в этом вопросе, а так, ну, как бы Андрей был непроблемным ребенком с самого рождения, было действительно тоже э, желание учиться. В два года он уже все буквы знал, в четыре читал, то есть как бы сам, ни- никто его не заставлял, вплоть до того, что мы выходили на улицу, еще не было ему двух лет, он: мама, давай там на машинах, на номерах буквы, мы подходим, там какая это, какая это, то есть как бы, то есть в этом вопросе, конечно, ну, дар был действительно, как бы <laughs> можно сказать, с рождения одаренность. Ну, а благодаря, конечно, школе и первой учительнице нашей, хочу очень ее поблагодарить, Диденко Татьяна Викторовна в тридцатой школе. Она заметила его способности, и благодаря ей, может быть, мы стали участвовать в олимпиадах. Потом в Александровской гимназии уже, когда он перешел, тоже я благодарна и учителям, и всем, потому что и факультативы организованы, и все, то есть как бы занятия, никаких репетиторов у нас нету, то есть все только в школе занятия, все идут дополнительные. То
Місію виховання несуть і батьки, і соціум, і педагоги, і школа. Якщо говорити про батьків, то я вважаю, що тут особистий приклад найкраще. Ну і е, якщо говорили метод кнута і пряника, то можна застосовувати <laughs> і пряник, кнут не знаю, не педагогічно, але е, особистий приклад – це е, найперше. Зрозуміло, що в якому соціумі дитина виховується і в якій школі, це також досить важливо, оскільки більшу половину свого життя на, на сьогоднішній день наші діти проводять саме в школі. Тому е, як вони спілкуються з однолітками, як спілкуються е, з педагогами, звичайно, що це впливає на їх розвиток. Про відносини батьків з педагогами з власного досвіду можу сказати, що в нас ніяких проблем не було. Але якщо так аналізувати, відвідуючи батьківські збори, то поставали питання від батьків, якимось педагогом незадоволений, з яких причин не розумію. У нас таких питань завжди не виникало, ми завжди всі педагоги нас повністю і цілком влаштовували. Тому, якщо говорити, яку обирати школу, то знову ж таки кожен керується своїм принципом, але наразі я хочу сказати, що особисто ми, я, я, ми задоволені школою, якою, яку ми обрали, тому що якщо порівнювати, порівнювати інші школи, як діти себе поводять в інших школах, є досить такі негативні приклади, я так думаю, що всі їх знають, буває інколи, то у нас такого немає. Тому виховання дітей, звичайно, що досить таки, на досить високому рівні відбувається. Я думаю, що діти, які навчалися і навчаються в нашій десятій школі, вони будуть достойними громадянами.
Тут о вас так много всего хорошего говорили, и родители, и учителя, а недостатки-то у вас есть, как вы думаете? Значимые.
Звичайно, є. Немає таких людей, у яких немає певних недоліків. Ем, якщо людина ем, займається науковою працею, вона присвячує цьому час.
Напрягайтесь.
Звичайно, це, цей час він не резиновий, обділяється увагою свої друзі, певні знайомі, з якими хотілося б спілкуватись. Це якщо з недо... говорити про недолік саме наукової діяльності, але якщо говорити про саме недоліки як людини, Можливо, це буде занадто суб'єктивно, щоб я сама говорила про свої недоліки.
В это спортивные увлечения. Ты говоришь, что до, до этого было все нормально, а потом вот э, увлекся самокопанием и забросил спорт. Что-то было?
Ну, можливо, не саме копання, але.
Ну и что, что больше, я не знаю, футбол, волейбол, баскетбол,
Не саме копання, це підготовка, я розумію, про що він говорить.
Е, ну, я займався
семечки.
Підготовка.
тенісом, а також е, займався е, м, так, фехтуванням, можна так сказати.
Лі-, влітку це плавання, це біг, це велосипед. Насправді так, ви праві в плані того, що особливо поєднувати потрібно поєднувати розумову діяльність з фізичною, адже коли та їдеш навіть на велосипеді, а тобі потрібно щось там згадати, вивчити, ти так просто їдеш, відпочиваєш, але згадуєш певну інформацію, тренуєш свій мозок. Це можуть бути певні вірші, якщо про математики, можливо, формули. Або хтось там виведе новий якийсь закон чи ще що-небудь. Тобто
Я займаюся фехтуванням, плаваю влітку, намагаюся щоранку бігати, їжджу на велосипеді влітку щодня після уроків, тому.